Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Меркуріо, і ми залетіли у Brawl Stars. Давайте будемо грати. Зараз почнемо. Ага. Пум. Хочу сказати, я вчора отримав Дага. Але що покажу після цього бою. Можливо, не після цього, пізніше. Ну що ж, давайте погнали. Блін, бля, це молокосос. Що це молокосос? Що це бравлер? А, це Кольт? Блін, блін. Це Кольт, я думаю, це якийсь другий бравлер. Давай доб'ємо, доб'ємо, доб'ємо. Ящик, ящик, ящик доб'ємо. Все, забираємо свій і валимо звідси. А хоча ні, може доб'ємо то Кольт. Блін, він ще замучить нас. Бля, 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 бляха. Зніс нам ХП. Друзі, він нам ХПшку зніс. Блін. Блін. Давайте підійдемо. Підійдемо, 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 підійдемо.
Leave me alone.
Блін, блін, блін. Так. Давайте підійдемо. Ой, зараз відновимо хпшки і замочимо цього молокососа. Бачите, там Едгар другий. Завалимо тебе, щас завалимо тебе, дядя Вася. Дядя Вася, бля, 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 бля. Бляха-муха. Нас завалили. Четверте місце. Не так вже погано. Бу-бу-бу, не так вже погано, як дев'яте місце. Ок, продовжуємо.
So lame.
А тепер мені ще треба щось далеко. А хоча не далеко, чого далеко? Ну, друзі, хочу показати. Ви бачите, у мене так є. Ну, ще давайте виберемо бойця якогось іншого. Давайте Френка. Все. Виберемо. А що ж зіграємо? Що ж зіграємо таке? Що ж таке зіграємо? Так, пограємо в ограблення. Ну, друзі, сьогодні получив Нані і Френка. Можливо, Поко сьогодні. Хороший. Нічого собі молокососи. Там у них Роза. Окей, погнали. Будемо їм замочувати сейф. Блін, блін, блін. Ми замочили того Бріко Міша, це той Спайк. Одним словом, зараз, блін. Блін, забувся, що це ж не муха. Забувся, це ж ограблення. Блін, забігти за себе, бляха, я здох. Я здох, друзі. Короче, блін, одним словом, бляха, так, одним словом, давайте.
Ми маємо якось проскочити, бачите цю штуку, блін. О, ми замочили того прикольника. Блін, блін, блін. Шмам, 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 шмалем. Блін. Подивіться, у них на 91% ми збили, у них 91% сейф цілий ще. Ми маємо якось добити їм сейф, але не знаємо як. Блін. Я якусь цю штуку використати, треба якось обійти перше. Давайте обійдемо, попробуємо. Але ні, там хтось стояти є 100%, хто замочить, блін. Ми її замочили, але давайте спробуємо сейф зламати. Блін. 78 на 78% у них сейф цілий. А в нас на 100% вони нам сейф навіть не зламали. А-а-а. Окей, продовжуємо. Давайте розу, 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 розу. Що, ти добила розу? Ну що, нормасика. Давайте підберемося. Давайте якось. Хоча, ну, бляха, вони ж валяють. Вон, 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 вон. Вон, друзі, вон, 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 вон. Бляха, що зробити? Так. Давайте замочимо, замочимо, замочимо. Бляха, опять ми здохли, опять, опять. Ну якого? Прийшло. Так. Так, ладно, там.
Enjoy it while you can.
Нам здохли.
Free refills on Foot Punch.
Блін, ми перемогли. Подивіться, скільки вони мені не зламали і вони. Одним словом, ми перемогли, як бачите. Видимо.
Pop and chop.
Ну-ка, відкриємо Поко. Поко? Серйозно? Так. Поко.
Let's get this party started.
Нічого собі. Він, певно, рідкий. Так, монети. Давайте пограємо за Поко. Ну, я получив сьогодні Нані. Френка, де той Френк, де той Френк? Ось Френка. І скіни на Дага.
Little swimmers.
Рицар Даг і Золотий Даг.
Feel the power of music.
Так, виберемо Поко. Так. Все, все, все. Погнали, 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 погнали. Погнали, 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 погнали. Те, щоб вибрати. Виберемо ми ограбління. Не ограбління. А що ж виберемо? Блін, а де гаряча зона? Я хочу гарячу зону. Може, чого гарячу зону виберемо? Зараз гарячу зону, хочу гарячу зону.
Гарячу зону. Блін, я хотів гарячу зону. Ну добре, давайте попробуємо на тройное столкновение. Ну, перевіримо. Поко, певно, страшний боєць, його легко замочити. Блін, так. Так, друзі, ну що ж, погнали. Ну, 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 я вірю в тебе. Я вірю, я вірю, я вірю, дядя, дядя, я все вірю, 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 блін. Так. Отак, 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 отак. Отак, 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 отак. Так, так, блін, замочити. Замочити, так. Ми ще не здохли. Фух, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Ми кольта замочили. Друзі, ми замочили кольта. О, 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 о. О, зараз ми замочимо цього чубрика. О, Поко проти Поко. Цікаво. Хтось здох з нашої команди, але ми якось справимо ще. Він возродиться. Хто це? Нані? <laughs> Серйозно? Бам-бам, все замочили. Стоп, тільки ми ще якась команда сталася. Ок, наш товариш возродився. Давай, давай, йдемо. Де ці молокососи? Де молокососи ці? О, о, молокососи, молокососи. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам, хай бензо, хай бензо, хай бензо. Ура! <laughs> Ні, ми перемогли. Ура! Ура, ура, ура! Ми перемогли. А Поко не страшно боєць, якщо ним правильно грати. Ну що ж, друзі. Так, заберемо це. Тут що це таке? А це що? А що на останньому? А що на останньому світі? На останньому світі. Так. На останньому світі. Гіперзаряд. Угу, понятно, понятно, понятно все. Понятно, так, понятно. Ага. Так, це все. Угу. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд і до побачення.